Всім доброго дня. Позаду чергові два тижні великої російсько-української війни. І традиційно ми підводимо підсумки, говоримо про те, що відбувається на лінії фронту, про допомогу, про дискусії, які тривають щодо російсько-української війни за кордоном і можуть теж впливати на врегулювання. Звичайно, почати цей тиждень хотілося б саме з міжнародної матеріально-технічної допомоги, тому що саме протягом минулого тижня були прийняті ті рішення, які дозволяють, власне, з більшою впевненістю говорити про виконання цілей і завдань української воєнної стратегії в рамках кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. І, звичайно ж, ключовим це є рішення Конгресу США щодо виділення пакету допомоги Україні шістдесят один мільярд доларів, з яких третина піде безпосередньо на озброєння і військову техніку, і передача вже, вірніше, схвалення для передачі вже одного мільярду доларів пакету допомоги. Важко переоцінити значення цього пакету допомоги, оскільки проходження цього року, щонайменше, воно пов'язано було саме з отриманням допомоги з боку США, і брак цієї допомоги фактично протягом четвертого квартала минулого року, першого квартала цього року значно ускладнював виконання відповідних завдань і, навпаки, змушував ризикувати здатністю вести бойові дії в майбутньому. На сьогоднішній момент пакет допомоги схвалений загалом і вже перший транш оголошений, номенклатура на один мільярд доларів, яка включає, в принципі, ключову номенклатуру, те, що потрібно силам оборони України тут і зараз, тобто це боєприпаси до артилерії, як до ствольної, так і реактивної, це протитанкові засоби, класичні гранатомети, протитанкові ракетні комплекси різних типів, це системи П П О. Правда, показово, що в основному зараз мова йде про ракети AIM сім, RIM сім, до так званого FrankenSAM П П О, також про ракети Stinger. Звичайно, це все важливо, це все підсилить нашу П П О, але також Україна очікує і постачань боєприпасів до З Р К Патріот і до З Р К NASAMS, те, що можуть робити Сполучені Штати Америки. Також схвалення додаткових пакетів бронетехніки, фактично, тобто Бредлі, Мрапи, Хамві, тобто все те, що потрібно силам оборони України на, на наступний період, на наступний час. Загалом тепер ми знову можемо з більшою впевненістю говорити про виконання завдань на кампанію двадцять четвертого року. З іншого боку, маємо низку важливих європейських ініціатив. Це, по-перше, готовність ФРН передати вже третю батарею, третій комплекс «Патріот» і паралельний пошук боєприпасів до них. І також обговорення різних схем, щоб інші країни також надавали нам відповідні системи. Також важливим є те, що по чеській снарядній ініціативі, відповідно до заяв прем'єр-міністра Чехії, законтрактовані перші сто вісімдесят тисяч артилерійських боєприпасів. Таким чином, ми можемо говорити, що українська ствольна артилерія матиме як і американські снаряди, так і снаряди по чеській ініціативі, що дозволить виконувати завдання в активній обороні. Також маємо пакет допомоги від Великої Британії, це п'ятсот мільйонів фунтів, до яких увійдуть, ключове для нас це різні типи ракет, більше тисячі чотириста ракет. Я думаю, це включає від перехоплювачів різних типів, тому що є ракети AIM сто тридцять два, відповідний зенітно-ракетний комплекс зроблений британцями. Є теж NASAMS, до них боєприпаси. Це можуть бути теж ракети Brimstone, Paveway, і це можуть бути також, звичайно, ракети Storm Shadow, які ефективно використовуються, про що поговоримо далі. Також Польща заявила про готовність виділити частину своїх запасів, які стосуються радянських зенітно-ракетних комплексів. І загалом ключовою темою, звичайно, української активності за кордоном це залишається П П О. Проводилась Рада Україна-НАТО, де ключовим було саме отримання засобів П П О. І е, країни, е, скажімо, шукають можливості додатково посилити українську П П О, яка складається з двох сегментів. Це П П О країни, для того, щоб вісімдесят відсотків території України, наскільки це можливо в умовах війни і нанесення противником ракетних комбінованих ударів, ударів безпілотниками, функціонувала. І це П П О наземного угруповання, тому що проблема є теж серйозною, як ми бачимо. Ворог активно використовує безпілотники на глибину щонайменше сто-сто двадцять кілометрів від лінії фронту. Вони здійснюють розвідку в режимі реального часу і, на жаль, створюють нам проблеми, коли, поєднуючись із балістичними ракетами, дозволяють знищувати дуже серйозні пріоритетні цілі типу Пускові «Хаймарс», пускові «Патріот», гелікоптери Мі вісім, авіацію, системи П П О теж радянські, як показує практика. Тому П П О угруповання військ теж є дуже-дуже важливою темою. Тобто, загалом цей тиждень є з точки зору міжнародної матеріально-технічної допомоги найбільш позитивним тижнем за останні більше як півроку. Фактично із кінця вересня, початку жовтня двадцять третього року, коли Байден вперше поставив питання перед Конгресом виділення додаткової допомоги, і ми пам'ятаємо ту всю епопею, яку, яку вдалося пройти. І, власне, наступне, про що традиційно говоримо, це лінія фронту, це те, що відбувається на ній. На сьогоднішній момент ми бачимо, що ворог намагається якраз максимально використати те вікно можливостей, яке йому відкрилося, використати той факт, що в умовах браку сили засобів Сили оборони України фактично підходили до точки такої повного тотального напруження і ставили під ризик подальше ведення бойових дій. Як наслідок ми бачимо просування ворога, особливо північно-західніше Авдіївки в районі Очеретиного, що традиційно, як і будь-яке просування, є результатом двох речей. Це, по-перше, переваги в силах і засобах, по-друге, використання наших прорахунків. І це є е, факт. Е, але з іншого боку, загалом, е, незважаючи на е, тотальну перевагу противника в силах і засобах, е, класичні наступальні операції ворог і далі не може провести, і е, фактично те вікно можливостей, яке в нього було, воно буде починати закриватися із е, постачанням, збільшенням постачання е, озброєння військової техніки з боку наших західних партнерів. І далі оборона фактично буде домінувати над наступом, незважаючи на те, що за офіційними, наприклад, українськими даними, ворог з початку лише року використав більше восьми тисяч коректованих авіаційних боєприпасів, основна частина яких, звичайно, прийшлося на лінію бойового зіткнення, фактично. З іншого боку, ми маємо багато прикладів, по-перше, знищення пріоритетних систем ворожих. Бачили знищення елементів від систем С чотириста, систем БУК, якщо ми говоримо безпосередньо більше про лінію бойового зіткнення. Бачили ефективну роботу по е, знищенню радіолокаційних станцій типу «Небо-У» в Брянській області. Також бачили низку е, дуже серйозних ударів, е, які відбулися. Тобто е, на Луганщині було нанесено два удари серйозних ракетних. Один – це по об'єктам, які здійснюють ремонт і обслуговування техніки, інший по системі управління. І по системі управління знищено було теж одного із керівників бригади управління угруповання «Центр» Центрального військового округу. І також два останні тижні відзначились застосуванням ракет «ATACMS», балістичних ракет малого радіусу дії.
е, з більш, е, з більшою дальністю. Фактично, за даними американських ЗМІ, вже підтверджено, що в лютому двадцять четвертого року адміністрація Байдена прийняла рішення в умовах такої складної ситуації на фронті постачати нам ATACMS з дальністю більше ста шістдесяти п'яти кілометрів і, скоріше за все, і іншою бойовою частиною, тобто не касетною, а моноблочною, осколково-фугасною. І щонайменше вже два підтвердження використання саме цих ракет. Один – це по об'єктам воєнної інфраструктури противника в районі Бердянська, інший – це більш відомий в районі Джанкоя, коли були знищені фактично системи Ес триста, Ес чотириста. І це є теж цікавий приклад, власне, підтвердження того, про що говорилося, що може бути наступною цілею для саме балістичних ракет, і це саме системи П П О, ПРО і ефективне їх використання. І також ми побачили доволі успішну спецоперацію ГУР щодо знищення ракетоносія літака дальньої, вірніше, дальньої бомбардувальної авіації, так, Ту двадцять два М три в Ставропольщині на великій дальності, ну, потенційно називаючи це модифікований комплекс Ес двісті використовувався. Це дійсно блискуча операція і серйозні ризики для російської пілотованої авіації. Також ми побачили минулого тижня черговий удар по Севастопольській бухті, внаслідок якого був знищений корабель ще побудови, чи вірніше уражений корабель побудови ще Російської імперії, який там має займатися порятунком підводних човнів в випадку чого, тобто продовжуємо наносити ураження і по об'єктам в тимчасово окупованому Криму, все, що стосується російського Чорноморського флоту, який, з даними британської сторони, до речі, вже е, якби перебазування основних елементів здійснено до Новоросійська, і там вже здійснюється перезаряджання ракетами «Калібр», скажімо так. Е, загалом же, повертаючись до такого стратегічного рівня і до традиційної теми, чому Україна переможе, з яких умов Україна переможе, якщо е, Україна переможе, тобто що рахувати перемогою, тобто тут і зараз на двадцять четвертий рік наше завдання – це стабілізація лінії фронту, це е, забезпечення сприятливого рівня виснаження, ураження, е, і це фактично змусити росіян зрозуміти, що вони не можуть далі просуватись. Тому що зараз Російська Федерація діє на основі уявлення, що е, вони можуть просуватись вперед, і як наслідок е, стабілізація повна лінії фронту, вона дозволить е, посилити наші українські переговорні позиції. При цьому е, не варто, скажімо, мати завищені очікування, тобто та допомога, яка нам надається, вона, на жаль, все одно надається з точки зору не дати Росії перемогти, не дати Україні програти. І, на жаль, е, Якби це вже офіційно задекларовано, якби офіційна позиція адміністрації Байдена, що вони б хотіли бачити е, переговори після того, якраз коли росіяни зрозуміють, що далі вони не можуть просуватися. Тобто тут і зараз наші цілі співпадають, наше бачення співпадають, але, звичайно, на перспективу наше, наше бачення відрізняється. При цьому, що ми завжди повинні пам'ятати, що справжньою перемогою в цій, в цій війні України, поряд, звичайно, з збереженням суверенітету територіальної цілісності, І, і, і загалом це є збереження а. Української нації, б. Функціонуючої держави. Тобто ми поряд із виконанням завдань повинні завжди пам'ятати, що наша ціль – це не згоріти в цьому протистоянні і проводити саме правильну воєнну стратегію саме з досягненням цієї цілі, поряд із нанесенням противнику такого ураження, який гарантує відмову від подальших агресивних цілей. Але так чи інакше, тут і зараз ми значно покращили свою можливість реалізувати відповідні цілі на стратегію кампанії дві тисячі двадцять четвертого року.